Будемо робити розпаковку, друзі. Знаєте, коли мої доньки приїжджають додому, вони мені кажуть: пий, пий, мамо, пілюльки, ми раді, що в тебе все добре, ти здорова. Ну і такі от посилочки подібні я також висилаю своїм донькам, внучці, тому що мені важливо, щоб мої діти були здорові. І так, що ж тут є в моїй коробці, в моїй посилці? Я зараз так швидко розкажу, без особливих деталей. Ось такий коктейль, я його вживаю на постійній основі, це у мене розумна їжа і у моїх дітей також. Внучка моя такі коктейлі їсть півтора рочку, теж дуже полюбляємо, тому що це здорові десерти, здорові солодощі, і хто хоче схуднути, можна замінювати, я розповідаю у своїй групі, як чи обід, чи вечерю, щоб ви швидко, якісно позбулися зайвих кілограмів, тому що ці коктейлі допомагають здійснювати контроль цукру в крові, контроль холестерину, вашої ваги, у вас не буде бажання їсти солодощі, не буде такого великого апетиту, насичення. Тут три види ферментованого білка, омега три, тут колаген другого типу, це постійно здорова їжа, тут вітаміни і мінерали, здорова їжа, яка допомагає вам ще бути стрункими в енергії і отримати все найкорисніше. І як бонус омолодження, а в діток маленьких вони гарно ростуть, розвиваються. Ось, детальніше запитуйте, я вам розкажу. Далі, корал таурін, це я буду підтримувати своє серце і печінку, поповнення енергії, і корал таурін – це та амінокислота, яка потребує, якої потребує серце, ну і наша печінка, тому це для мене зараз важливо. Далі, корал чорний горіх. Чому? Тому що потрібно працювати з своїм організмом, з його чистотою, щоб там не було зайвої кандіди, щоб там не було інших грибків, бактерій, щоб віруси також руйнувалися, і антипаразитарна така дія, і разом з тим зміцнення імунітету. Класний продукт. Плюс він також прибирає поганий холестерин з нашого організму, це важливо. Кальцій Прайм. Дуже люблю цей продукт, часто його пропиваю, фактично майже постійно. Тут вісім мінералів, кальцій, кремній, бор, вітамін К, вітамін Д. І ось в цій синергії дуже гарно допомагає відбудовувати наші суглоби, укріплювати кістки, зуби і так далі. Це про те, щоб суглоби не скрипіли, не, не боліли. Це про те, щоб зуби залишалися цілими, білими, не сіріли з роками, не коричневіли, не, не чорніли, не темніли. Це коли в вашому організмі буде клітиночка ваша наповнюватись мінералами, то все буде добре. Далі наступний продукт коензим, коензим і таурин, це те, що мені потрібно для серцевого м'язу. Я зараз працюю над тим, щоб покращити здоров'я свого серця. От коензим – це те, що реально продовжує життя нашого серця, його здорову роботу. І е, коли серце міцне, то, звичайно, що весь організм буде в нормі. Наступний продукт – фітомікс для жінок. Це в мене на постійній основі після п'ятдесяти років, тому що а, жінки в такому ніжному віці, я кажу сімнадцять плюс плюс, мене зрозуміють, що коли ти живеш без приливів, без несподіваної пітливості, да, без нападів якоїсь агресії або ну, таких психоемоційних хитавок, коли в тебе нормальна енергія, коли в тебе серце не вискакує, ось це все Фітомікс для жінок. Тут є фітоестрогени, це те, що дає альтернативу, і я не на гормонах, я не використовую гормони ось для налагодження своєї жіночої системи. Дуже крутий продукт, плюс покращує стан шкіри, не дає їй швидко старіти, як це відбувається під час клімаксу, плюс покращує пам'ять і здоровий сон, це також важливо. Наступний продукт Грифонія, це те, що оздоровлює мою нервову систему, дарує гарний психоемоційний стан і не впадаєш у відчай, ти можеш зібратися і не, ну, не розклеїтися, скажімо так. Да? Тут також от всі продукти, про які, про які я сказала, це все трави і мінерали, вони вітаміни, трави, мінерали, вони натуральні, вони органічні. І тому ось цей продукт, він допомагає зняти напруження нервове, також дарує здоровий сон, також дарує нормальний наш емоційний стан і допомагає природнім чином в нашому організмі утворюватися гормонам радості. Тому нервова система здорова. А коли нервова система здорова, то зрозуміло, що весь організм буде в порядку. І ще ось такий, така програма, яку я вживаю на постійній основі. Дуже полюбляю цю програму. Дуже полюбляю цю програму, що у ній є і для чого вона створена. Вона, це як ніби генеральне прибирання зсередини нашого організму. По-перше, покращує шлунково-кишковий тракт. Тут є продукти, які допомагають, це є рослинні ферменти. Ось подивіться, яка вона багатюща, ця програма. Тут біодоступна лужна вода. Тут ось продукт для роботи нашого серця і судин. Будуть розщеплюватися бляшки всередині судин. Судини стають еластичними завдяки цій програмі. Шлунково-кишковий тракт працює як годинничок. Рослинні ферменти допомагають розщепити, вивести з організму зайві жири, білки, вуглеводи. Ви будете стрункими, мати гарний обмін речовин, багато енергії, здоровий сон, нормальний тиск, тому що кров за допомогою лужної біодоступної води правильно розріджується, еритроцити не склеюються. Тому якість вашої крові, судин, вашого стану, тиску буде в нормі. І тут є антиоксидант, це те, що запобігає швидкому старінню, тому що виводить вільні радикали, тобто продовжує нашу молодість і омолоджує. І вільні радикали – це профілактика проти онкології, як і лужне середовище, яке дає, дають ось такі мінерали, які змінюють якість води. Вода в курортній якості у нас вдома і фактично в кишені, тому що я з цим продуктом не розлучаюся ніколи, як і мої діти. Ось це енергія, це правильна реологія жовчі, крові, це здоровий сон, це забезпечення внутрішніх процесів, це водичка, яка виведе з клітини токсини і принесе туди мінерали, тому що тут сімдесят два мінерали. І дуже полюбляю, тут є, наприклад, такий продукт, як альфа, те, що забезпечує роботу, здорову роботу кишківника, годує мікробіом його. Це продукт, який знає код нирок, оздоровлює наші нирки, забирає запалення і карієс зубів, і вони у вас міцнішають, і вони не будуть з віком темніти, чорніти, руйнуватися і так далі. Це рівень енергії гарний. Тут є рослинні ферменти, які допомагають нам омолоджуватися, регенерувати внутрішнім органам, бо здорова молода клітина народжує молоді здорові клітини. Ваші органи в порядку, тканини здорові, і йде от така регенерація в організмі природнім чином. Взагалі, дуже крута програма, її треба пропивати правильно, розуміти, яку в синергії з іншими продуктами, потрібно навчитися і харчуватися. Ну, я не кажу, що вже прямо аж дуже правильно, тому що не всі можуть це собі дозволити. Ну, як дозволити, слабінку собі дозволяю, так? Перепрошую за тавтологію. Тобто основи здорового харчування, водного балансу, все це я даю своїй групі відновлення здоров'я. Друзі, хочете отримати свої власні результати по здоров'ю, пишіть, дзвоніть, я вам розкажу, як можна це зробити. І в моїй групі відновлення здоров'я ви отримаєте систему, яка допоможе вам мати гарне здоров'я, гарний рівень енергії, красиво виглядати, мати гарний настрій, легкість у тілі, стрункість. І реально оці продукти, вони здатні продовжити наше життя на багато-багато років. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, я вам дам цю систему, і ви будете дуже задоволені своїми результатами.